Хочу відділити цю дитинку від пеньочка. Це дитинка Філадельфії. Вона вже тривалий час на ньому росте, проте тільки зараз дала корінчики. Це я буду робити ось такими манікюрними ножничками, тому давайте розпочинати. Як виявилося, це не таке просте завдання. Довго не могла знайти цю шийку, місце, де з'єднується дитинка з пеньочком. Але ось так в мене вийшло, і всі корінчики на місці. Листочки такі досить гарні, великі, вже як майже в дорослої рослинки. І такий пеньочок залишився, сподіваюся, на діток. Тож, тепер залишилось її тільки посадити. Садити буду я в orchid і е, додам моху, оскільки корінчики найкраще починають свій ріст в мосі, вони гарно адаптовуються і е, відразу не відчувають е, цього від'єднання від мами. І ось такий результат в мене вийшов.